Добрий день. У вас є колишній?
Да.
Можете, будь ласка, зателефонувати, попросити у нього 500 гривень, але не казати на що. Кине? І 500 гривень маєте, і суші.
Привіт, можеш говорити?
Да.
Коротше, мені дуже срочно треба 500 гривень. Можеш мені скинути?
А що тобі треба?
Я тобі потім скажу. Але дуже срочно треба.
Кажи вже, або не скину.
Та чого, Рома, пожалуйста?
Кажи вже, або не скину.
Чого?
Кажи вже, або не скину.
Ти мені життя спасеш, понімаєш?
От буду знати, яким образом, то тоді скину.
Рома, пожалуйста, надо вже. Все, тепер ждемо це.
Потім скажете йому, на що було.
Ну, якщо попросить, то да.
А ви взагалі про Пронто щось чули?
Да, я замовляю у вас піцу, люблю у вас піцу.
Яку?
Я люблю у вас пепероні і сирну.
Так. Чудово. Гарний вибір. Все є, все чесно.
Да.
Ну, не говоріть на що.
Хорошо, хорошо.
<laughs> Прошу.
Все, дякую велике.
Смачного вам.
Да, спасибо.
До побачення.
До побачення.